Військовий Роман Принда навічно у небесному строю. На Стрийщині попрощалися з полеглим на війні героєм, командиром 33-го окремого стрілецького батальйону у складі 116-ї бригади. Народився Роман Принда у Малих Дідушичах. З 3 років проживав в Дулібах. З 2014 року був учасником АТО. Пройшов Іловайський котел. Загинув 15 березня під час бойового завдання на околиці населеного пункту Бруски Конотопського району, що на Сумщині.
Роман був надзвичайно скромний, але впевнений в собі чоловік, який захищав державу, і з 2014 року він став на захист кожного з нас.
У воїна залишились батьки, сестри, дружина та маленька донечка Анастасія. Щирі співчуття рідним, вічна пам'ять і вічна слава герою.
Сьогодні ми всі спільно молимося, спільно скорбимо, обіймаємо всю скорботну родину. І хочеться, щоб ця наша молитва була Богом вислухана, і хочеться, щоб його жертва, жертва його життя була не даремна.